У Києві у Палаці мистецтв Політехніки відбулися загальні збори депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перед початком полтавець Юліан Матвійчук прочитав молитву українського націоналіста.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
1781 депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» обраний до місцевих рад. Сформовано близько 400 фракцій. Десятки свободівців стали міськими, селищними та сільськими головами.
У 2010 році ми мали 8 представництво в 8 обласних радах і в місті Києві, то зараз ми маємо представництво в 14 обласних радах і в місті Києві.
У відсотках це представництво найбільше в Тернопільській обласній раді, 23% це є 13 депутатів. На другому місці Івано-Франківській обласній раді 19% це 16 депутатів. І на третьому місці це Львівська обласна рада, 14,3% це 12 депутатів. Якщо брати відсоток представництва «Свободи» в міських радах обласних центрів, а тут в нас така ситуація, що там всюди, де в нас є обласні ради, в нас є і міські ради обласних центрів. Єдине виключення, тобто єдиний плюс, це є Херсон. В Херсонській обласній раді «Свободи» немає, зате є фракція в Херсонській міській раді. І тут, якщо брати відсоток представництва, найбільший в Івано-Франківській міській раді, це 33,3%, 14 депутатів. Друге місце – це Тернопільська міська рада, 31%, 13 депутатів. І третє місце – це Хмельницька міська рада, 23,8%, 10 депутатів.
Революція фактично усунула з органів місцевої влади регіоналів та комуністів. Зникли з політичного ландшафту й нові технічні проекти, такі як «Фронт змін».
Тільки дві політичні сили з історією, з традиціями, «Свобода» і «Батьківщина», лишилися в цій великій місцевій політиці.
Оголошення про виступ заступника голови «Свободи» Юрка Сиротюка депутати зустріли стоячи. В його особі влада прагнула покарати усіх націоналістів, які не приймають компромісів, кинула в тюрму.
Я дуже гордий з того, що як заступник голови партії разом з нашими побратимами пройшов тих 2 місяці, щоб ніхто ніколи не посмів сказати, що колись «Свобода» кидає своїх. Я дуже гордий з того, що коли ми йдемо на будь-які акції, то свободівський командир, а ви сьогодні є командирами, вони йдуть попереду і ніколи своїх не кидають. Більше ні в кого такого немає. І тому дуже велика вдячність, і ці аплодисменти мають бути всім тим хлопцям, які сиділи і які продовжують сидіти. І поки є ще хоча б один політв'язень, наша боротьба не має зупинитися. І ми, як націоналісти, повинні прагнути, щоб не ми сиділи, а наші вороги відповідали за всі свої злочини. І рано чи пізно це буде.
Для недругів «Свободи» найбільший сюрприз цих виборів – націоналісти стали міськими головами трьох обласних центрів – Хмельницького, Івано-Франківська, Тернополя.
Тут «Свобода» на загальнонаціональному рівні є на другому місці. 5 голів Міст обласних центрів має блок Петра Порошенко, це є перше місце, а друге місце «Свобода», троє голів обласних центрів.
Причому Сергій Надал переміг у Тернополі у першому турі, вдруге отримавши мандат довіри містян.
Демонстрація успіху роботи «Свободи» – це є Тернопіль. Не тільки ми перемогли і отримали найбільшу фракцію в Тернопільській міській раді з результатом 31%, як я говорив, а один з кращих результатів взагалі в Україні. Це є перемога не просто в другому турі, а перемога діючого міського голови міста Тернополя в першому турі з результатом 57,9%. Тільки Харків, Одеса і Тернопіль. Перемога Сергія Надала для «Свободи» була надважлива. Слово надається міському голові Тернополя Сергієві Надалові. При тому, що раніше, пам'ятаєте, проти «Свободи» багато хто, використовуючи контрагітацію, говорив, що ось ми там в Тернополі наробили якихось поганих справ, але, як бачите, тернополяни «Свободу» обирають в першому турі і обирають з найкращим результатом. Сергій Надал.
Слава Україні! Шановне товариство, шановний Ярославовичу, останні місцеві вибори показали те, що українці готові обирати справжнього українського господаря на своїй Богом даній землі. Свобода, самоврядність, самоорганізація – це ті основи української нації, які нам, по-перше, роблять нас сильнішими, друге, нам дозволяють перемагати, незважаючи на будь-які пророцтва про поразку, і третє, творять ефективну систему самоуправління і самоорганізації для місцевих громад.
Я йшов з виборчою програмою, яка називалась «Івано-Франківськ. Місто для життя», план розвитку Франківська до 2020 року, де у 7 розділах по 5 конкретних завданнях розписано, що наша команда буде робити. І завдяки тому, що громада довірила, ми зможемо це дійсно втілити в найкоротший час.
В Хмельницькому наш результат, скажімо, і перемога, моя особиста перемога «Свободи» на виборах до міської ради, найбільша фракція в міській раді, вона, власне, багато кого здивувала, але тепер ми зробимо все можливе, аби позитивно здивували результати нашої роботи, і аби ми дійсно показали, що українці можуть господарювати, вони вміють керувати, і вони можуть працювати ефективно і показувати зміни на краще в міській господарці. Я переконаний, що ми ці речі зробимо і найближчим часом, звітуючи перед громадою, звітуючи перед засобами масової інформації, ми покажемо перші результати. До 100-денного звіту ми будемо готові у все озброєння.
Також один із критеріїв, чому ми перемогли, тому що у нас в нашій організації були представники Легіону Свободи. Зокрема, я також є фронтовиком, учасником бойових дій російсько-української війни. То я вам скажу, що якраз Можливо, завдяки цій війні, як би це так погано, можливо, не звучало, але відбулося підняття такого національного духу і включилась на рівні підсвідомості ота зашифрована пам'ять наша, яка йшла за нами там протягом сторіч, тисячоліть, згідно якої, ну, згідно цієї інформації, яку ми мали на рівні підсвідомості, ми є все ж таки нацією переможців, ми є українцями.
Під головуванням лідера партії Олега Тягнибока затвердили положення про роботу обранців, причому передбачена відповідальність аж до позбавлення депутатського мандату.
Ми, свободівці, українські націоналісти, ми хочемо в своїй депутатській діяльності продовжувати традицію, кращі традиції нашої роботи, зокрема і парламентської фракції, нашої роботи депутатської в минулих скликань, ну а також виконувати свої зобов'язання перед виборцями і бути певним взірцем для багатьох, оскільки ми все-таки не просто є депутатами, а ми є депутатами-націоналістами.
На зборах створили 10 тематичних груп, які координуватимуть роботу депутатів у профільних комісіях по всій Україні.
Будьмо місіонерами. Будьмо місіонерами державного будівництва і місіонерами націоналізму. Дуже гарно говорити про могутню державу, але держава будується так само, як і хата. Не з даху, а з фундаменту.